Коли мені кажуть, ти не міг утікти, та запросто. Як любий другий. Кордон в мене на городі, скажімо так, був. Це було переступив, і я вже в Молдові. Ну я ніколи не задумувався над цим, бо я ніколи ні від кого не тікав, навіть в дитинстві. А в зрілому віці продати батьківщину – це, це непростительно. Це неможливо, це не можна так. Прилетів ворожий дрон, скинув скид, і після того все дуже-дуже було недобре. Зірвало дві кінцівки, опалило лице, оглушило повністю. Але дякувати Богу, що коло мене був недалеко мій побратим Анатолій, родом з Чернігова, який вчасно наклав турнікети, вчасно визвав допомогу. Можна сказати, що я цьому чоловіку завдячую життям.
Це було дуже страшно почути. двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року зателефонували зранку і повідомили, що під час захисту батьківщини мій чоловік дуже постраждав у дуже важкому стані і без двох кінцівок. Дуже сильно плакала, я не могла дуже себе зібрати докупи. Завдяки моїм діточкам, які були біля мене, вони мене підтримали, вони разом зі мною наплакались. І потім ми взяли всю свою волю у кулак і почали збиратись у дорогу. І летіла на крилах до коханого.
У нас з автобуса в автобус, таксі добиралася з Чернівців до Харкова. А далі ми просто не розлучалися. Ми були два дні в Харківському госпіталі, потім нас евакуювали у Львів. Як сказали потім лікарі, у тебе були дуже малі шанси вижити, але завдяки тому, що ти дуже хотів жити, і коло тебе постійно була дружина, яка тебе тримала як крила над тобою, ти вижив і пішов дуже скоро на поправку.
Нам разом допомогло вистояти велике, міцне, взаємне кохання.
І далі нас відправили у цей реабілітаційний центр.
Пригадуючи, як він поступав, можу сказати, що була притаманна тривожність насамперед, посилені фантомні болі, порушився також сон, тобто було над чим працювати. Враховуючи нашу хорошу мультидисциплінарну команду, нам вдалося досягнути досить значних успіхів. Тобто на даний момент можемо сміло спостерігати покращення стану, зняття спазму, тривожності, ну і відповідно покращився сон. В нього з'явилася радість, підвищений настрій, бажання продовжувати працювати, творити, відвідувати відповідно всякі заходи.
Дійсно, це місце рай. Надзвичайно теплі, гарні умови, шикарний догляд персоналу. Нас прийняли як сім'ю, це надихнуло, це повністю мене відновило, можна сказати. І тепер в мене лише одна мрія Щоб мені поклали протези, і я пішов. Я далі хочу жити, я далі хочу боротися для людей, для дітей своїх і для України. Тому що Україна – це понад усе. Мені здається, ніякий Ізраїль, ніяка Америка не буде рівнятися з нами, доки, доки у нас є такі лікарі. Дякую дуже і моєму командуванню, яке завжди мене підтримувало, завжди на зв'язку. Особливо Сергій Васильович Войтенко. Це золота людина. Прикордонники – це сім'я, яка ніколи не залишає своїх.